Їх лише шестеро, подекуди обганяючи автівки, що стоять в заторах. Спортсмени, не збиваючись з темпу, біжать середмістям Дніпра. Позаду вже 9 українських міст. Забіг «UltraUkaraine» розпочався 25 липня у Дрогобичі на Львівщині. Врешті короткий перепочинок коло фонтану на набережній.
Благодійний марафон «UltraUkaraine» у Дніпрі. Військові 15-ї бригади «Чорний ліс» пробігли вже понад 1000 кілометрів, аби зібрати чималу суму коштів на реабілітаційний центр для військових.
Організував марафон Сергій Панькевич. Він професійний легкоатлет. У 2016 році долучився до лав ЗСУ, брав участь в АТО, командував системою «Смерч». З 2020 року займається фізичною підготовкою військових. Забіг благодійний, мета – зібрати 7 мільйонів гривень на облаштування реабілітаційної зали для воїнів.
Я хотів зробити щось унікальне, щось таке, що ніхто не робив в Україні. І повірте, 1500 кілометрів ще по Україні, ну, по крайній мірі, я не чув, щоб хтось пробігав. Перш ніж виникла ідея, виникла потреба. Ще 2 роки тому ми зрозуміли, що нам потрібна така зала для фізкультурно-спортивної реабілітації. Компетентні органи порахували нам суму в 7 мільйонів гривень, і ми зрозуміли, що оскільки всі кошти йдуть на озброєння і військову техніку, ми просто не в змозі знайти їх.
Марафон став для Сергія справжнім випробуванням. Щодня спортсмен долає понад 50 кілометрів, аби привернути увагу громадськості до проблеми реабілітації військових.
Дуже тяжко мені бігти психологічно, тому що таку дистанцію не біжать ногами, її біжать головою, тому що тяжко буде завжди. Я розумію, що ми повинні збирати гроші на озброєння і військову техніку. Але повірте, якщо ми не будемо звертати увагу на реабілітацію військовослужбовців, то рано чи пізно ми дійдемо до тієї точки, що просто там закінчаться люди і не буде кому управляти тим зброєю і військовою технікою.
У Дніпрі марафон складався з двох частин. Спочатку спортсмени пробігли набережною, а після відпочинку рушили через центральний міст в бік Донеччини.
Як місто Дніпро не могло, місто фортеця не могло залучитися до цього заходу. Треба проводити, тому що це фізкультурно-спортивна реабілітація. Благодаря спорту можна нормально привести організм до бадьорого стану, перше. Друге, зняти психологічне навантаження на організм і почувати себе нормальним, бути нормальною людиною.
Фінішувати Сергій Панькевич планує біля відомої стели на в'їзді до Донецької області. Хоча командир спортсмена відмовляє його від цієї ідеї. Безпекова ситуація вкрай важка, знакове місце під постійними атаками FPV-дронів ворога. Проте Сергій та його команда вірять, що марафон, маршрут якого проходить через всю країну, зможе об'єднати українців. Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.